Привіт, друзі! Мій віршик. На щастя підкова. Автор Оксана Яременко. Коли люблять довго та й часто прощають, там любов ніби пісня, вона живе й не вмирає. І хоч пластинка не нова, та все-таки грає та й грає. Тож не страшися болю, та й не бійся втрати. Я ж хочу все життя лише на тебе тратить, та й не шкодую про те, що можу чогось не бачить. Довіряй та й поважай. Час покаже, чи того варте, зрозуміти та й пояснить, і не думать, що буде завтра. Новий день, новий хліб, та й як покаже нам карта. Адже це є дуже просто, бо є у кожного щастя своє. Хтось дітьми пишається, а хтось від кохання своє щастя, мов воду п'є. Тож є у кожного із нас на щастя і на долю підкова. Поржавіла у когось вона, а у інших підкова нова, ще блискуча та й кольорова. Дякую.